Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. І знову ми знаходимося в курничку. Принесла смаколиків нашим трудівничкам, нашим курочкам, щоб їм не було так сумно. І взагалі сьогодні у нас день, <laughs> день птахівництва. Сьогодні прибрала повністю курничок і залишилось тільки зробити декілька останніх моментів. Отже, спочатку я почистила повністю приміщення. Навозу цього разу було дуже багато і зробити це було дуже важко. Але нічого, я з цим справилася, все нормально. Значить, після цього я обробила два приміщення, як ви пам'ятаєте, у нас попілом. Попіл сипеться для того, щоб не розповсюджувалися паразити. Також ми використовуємо йодоклін, щоб не розповсюджувалася патогенна мікрофлора. Теж ним просипала. Тепер залишилося е, зробити підстилку. Зараз ми це зробимо разом з вами. І обробимо ще бутоксом, це профілактичний е, захід проти бліх і вошей. Отже, зараз у нас соломка, підстилка. Так, заходимо. Ось можете подивитися, як уже гарно. Ну, вони вже тут встигли трохи понакидати, звісно. Але все одно це краще, ніж було. Так, ну і підстилку таким способом просто розкидаємо. Е, навіть е, це робиться для того, щоб коли потім прибирати, чистити, воно тут все легко відставало і прибирання було легким, щоб ми тут нічого не віддирали. Ну, в принципі, в цей раз було воно нормально, але тільки забагато. Я тут багато часу потратила, щоб його прибрати. Так, ну зараз ще те приміщення. Так, максимально під гнізда кругом. Солому не е, жаліємо, застеляємо конкретно все.
Так, ну отак все виглядає. Наші курочки дуже полюбляють біля входу е, садитися тут е, на ніч, сідати. <laughs> Ну, значить, оцей мішок треба весь розкидати. Указання було таке. Він вже якби майже розкиданий. О, все. Так, от повністю мішок висипала. Так, іду заколочую бутокс і обробимо зараз ще приміщення. Так, отже, розчин готовий. Е, значить, один мілілітр бутокса на літр води. У мене тут більше, ніж літр, і я е, також сюди е, в пропорції долила більше бутокса. Тобто у нас розчин готовий. Отже, починаємо цей працювати. Так, от воно вже починає розпиляти. Е, Надо було вдіти, звісно, маску, але я дуже спішу і, в принципі, нічого страшного. Вже як є. Також провели чистку у кроликів, повністю почищені клітки і під клітками, і в кліточках. Але е, є один момент. Е, ну, що я хочу сказати? Е, давайте подивимося, ось у нас тут є наша кроличка. І, виходить, ось бачите, як зроблена підлога. Підлога зроблена е, на дві частини. Є частина сітки і є частина дерево. Що я хочу сказати? Е, ну, незручно використовувати е, Клітки в такому виконанні. Сильно багато навозу залишається на, е, ну, на частині тут, де дерево. Він залежується, він не провалюється. І коли ти, наприклад, не встиг вчасно почистити, ви можете уявити, що там може творитися. Ну, це ось один момент. Давайте подивимося, ось у нас є нічка, от вона, от буквально чищення було вчора, і ви бачите, як там виглядає, і ось як тут. Ось вже склад навозу. От одійди, покажи. Бачите? Це вчора, це один день, один день пройшов. Е, насправді це, ну, це дуже важко, тому що це тільки й треба кожні три дні тут вичищати ці клітки. Е, в планах повністю зробити пол сітку, використовувати трапіки, і тоді е, ну, буде трішки, трішки краще, тому що оцей навоз не тільки там він мені мішає, можливо, там їм мішає, але вони також лапи мокрі, вони, особливо якщо, е, якщо вони біленькі, лапи жовті стають, ну, не, не гарні. А коли кролик на сітки, він дуже гарно виглядає, сухенький, чистенький, все дуже, дуже гарно насправді. Так що це все треба буде переробляти. Ну, поки що працюємо так, як є. Що ще по кроликам? Значить, повністю проведена відлучка кроленяток від кролиці. Пам'ятаєте, в травні був туровий окрол, там три кролички одночасно приводили кроленят. І от подивіться, ось у нас вони вже малеча на відгодівлі. Значить, це у нас від Панона два. Бачите, які кроленятка? Їх було багато, одинадцять штук. І ось, якщо подивитися на табличку, то показано, що чотири мінус в клітку чотири Б. Ось у нас клітка чотири Б. І от тут чотири кроленята, це теж панон, мама в них. Тобто це одне, одне гніздо. Бачите, які гарненькі? А це оці товстуни від панон один. Ось дивіться, які животи. Ого, ти саме більше їси чи що? Не знаю, хто це, чи самець, чи самочка. Ну, якщо самочка, хочу таку самочку залишити таким кольором. А ось хочу ще показати кроленяток з віднічки.
Тут у неї було, е, в неї взагалі чорні кроленятка, а два це я підкинула від сніжинки, тому що, пам'ятаєте, сніжинка у нас не така молочна і вона веде багато, а молока в неї мало. І вони стають такими слабкими кроленятками. А щоб цього не було, от ми їх підкинули. І от дивіться, кроленятка, вони навіть не відрізняються від Нічкиних. Теж ось товсті. Дивіться, які товстуни. Важкі. А це ось наші ручні кролики. Ну, щось вони сердяться на нас трошки. Тут теж гарненькі такі. Так, і ще у нас є, е, значить, ось ось сніжинкині. Також, також от вони перейшли на відгодівлю. Через декілька днів у мене ще буде одна відлучка від крапки. Ну, але це буде через декілька днів. Значить, повністю кролички всі злучені на наступне коло. Тобто там теж планується туровий окрол. Так, зараз ми знаходимося на відділі осіменіння і ведеться робота із свиноматками, які скоро будуть йти на опорос. На. Значить, на опорос у нас іде Аліса, наша нова свиноматка. Ну, це вона первістка, а також Мілка. От вона стоїть отам е, друга. Е, значить, за дві неділі до опоросу ми працюємо проти глистів препаратом Дектомаксом. Дуже класний препарат, він не шкодить поросяткам в утробі, ну і бореться, ну, з глистами. Крім цього, їм зараз дається збільшена норма корму і е, також поступово ввожу корм для лактуючих свиноматок. Що це означає? Зранку я даю звичайний корм для супоросних свиноматок, а ввечері даю норму уже корму для лактуючих свиноматок. Цим самим я їх переводжу поступово на корм для лактуючих. От так у нас виглядають наші е, свиноматки.
Скоро бу- будуть е, опороси проходити. Також е, очікуємо е, туровий опорос, е, і це буде дуже цікаво, тому що в один день буде опорос у трьох свиноматок. Так що <laughs> подивимося, як ми це все будемо робити. Маріс контролює процес роздачі корму, щоб нікому нічого лишнього я не насипала. Він як веде облік. Дуже строгий у нас завсклада. <laughs> Так, наші поросятка. Е, На сьогодні було прийнято рішення виключити лампу обігріву, тому що е, хоч і вентиляція, але досить задушливо. І е, все одно вони шукають мокре місце, е, щоб їм не було так спекотно. Значить, е, поросяткам уже десять днів і потрохи ввожу е, старт, тобто по жменьки вже їм підсипаю, для того, щоб вони якнайшвидше до нього привчилися. Е, Вони його ще не споживають, але е, починають цікавитися потрохи, потрохи, і вони все-таки починають його споживати в повній мірі. Так що з десятого дня вже ми це діло розпочинаємо робити. Ну, а на цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Все буде Україна. До побачення!